Після цього відео ви не скажете, що наш диванчик Теді коштує дорого. Всього двадцять одну вісімсот двохметровий диванчик. Дивіться, скільки такий диван коштує в Європі. Інший виробник, ну то зрозуміло, це виробник в Україні, це виробник, скоріш за все, в Європі розташований. Вартість диванчика тисяча шістсот сорок п'ять євро. Круто, правда? А давайте перейдемо на е, американський сайт. Вам ціна тут ще більше сподобається. Опа, опа, дві п'ятсот. Ну, краса. дві п'ятсот це у нас приблизно сто тисяч гривень диванчик. Дуже гарна, дуже гарна ціна. двадцять один вісімсот після цього вже не виглядає чимось е, захмарним чи супердорогим. Да, тут дуже гарний сайт, в них класний інстаграм, е, не спорю, все красиво. Ось диванчик їхній. У них, бачите, тільки у нас на зав'язочках все зроблено. У них ще металеві ось такі планочки замість зав'язочок зроблені. Ну, мені, чесно, на зав'язках більш, більш практично і упаковка менше місця займає, чим з планочками. Той самий диван, та сама висота, те саме спальне місце, ті самі розміри. Все однаковісіньке. Тільки той виробляється в Україні, ціна двадцять один вісімсот, цей робиться в Європі, постачається по всьому світу. Тому не кажіть, що наш диван безкаркасний Теді коштує дорого. Він зовсім, зовсім недорогий. двадцять один вісімсот, ну це приблизно п'ятсот доларів. Тут мінімум тисяча шістсот євро коштує такий диванчик. Диванчик Теді на сайті soloha є і в описі до відео телефончик для зв'язку. Доставка по Україні безкоштовна, оплата частинами на п'ять платежів від Приват або Монобанку.